Цього разу десантувалися військовослужбовці 95-ї бригади ДШВ, бійці окремого підрозділу бойового забезпечення та курсанти 199-го навчального центру десантно-штурмових військ, серед яких було багато дівчат. Для них це перший у житті стрибок з парашутом.
Ну, звичайно, всі хвилюються. Перший раз завжди страшно, ти не знаєш, що тебе очікує взагалі.
Десантування проводилося з гелікоптера Мі-8. Висота для стрибка 600 або 800 метрів в залежності від рівня підготовки бійця. Більш досвідчені десантники стрибали зі зброєю. Ті ж, для кого цей крок у небо був першим, без неї. Проте вражень від цього не поменшало.
Класно, все класно. Але правда забувається все, ця считалочка, яку вчили, все справдилось, надії також. Класно. <laughs> Хочемо повторити ще при можливості, будемо не проти.
Да, дуже класно.
Да.
Ні, я так 501, 502, 503, кольцо, все.
Десантники інколи жартують. Наші парашутні системи працюють надійно, головне, щоб парашутист їм не заважав. А якщо без жартів, то хоч першому, хоч сотому стрибку передує тривала наземна підготовка в частині, і продовжується вона до самого зльоту. Кожен рух тут відпрацьовується до автоматизму.
502, 503, кольцо, 504, 505, купол.
Саме головне робити все так, як нам інструктора говорили. І все буде хорошо. І не боятися, саме-саме головне. Переборола свій страх.
Не жалкуєте, що служите в десанті?
Ані грама. Якби була можливість, пішла б ще раніше.
Зробити перший крок ще не все. Треба суворо дотримуватися алгоритму дій і під час спуску, і після приземлення.
Іде первоначальна укладка, щоб вітер не підняв і парашут не пішов в натяжку і нас не потягнув по інерціальний рух, щоб не був.
Для Олександра це також був перший стрибок з парашутом, і виконав він його у віці 56 років.
Образ життя і фізична підготовка дали мені можливість іще раз служити в армії. Наравні з молодіжю 20-25 років. Так що я призиваю усіх до здорового образу життя і хай мечти збуваються.
Разом з десантниками здійснював стрибки і командувач десантно-штурмових військ генерал-лейтенант Михайло Забродський. Наприкінці дня він привітав першоразників із почесним званням парашутиста, яке вони традиційно отримують після особливого ритуалу.
А зараз командирам підрозділів приступити до своїх почесних обов'язків по виконанню встановленого ритуалу. Приступити.
Поправляем перья стабилизацию, поправляем правую лямку, принимаем устойчивое положение.
Вы почувствуете команду «пошел», выполняем все действия. Пошел! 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 Пошел!
Ігор Бондаренко, Геннадій Салівон, про військо.